Вітаю всіх, магазин Автоген, і хочу вам показати ось таку продукцію, яка представлена на нашому сайті. Це вітровички повністю хромовані. Ось бачите, який от їхній вигляд. Е, вони клеються ось на двосторонній скотч по наружі. Е, є набагато моделів автомобілів в наявності. І великий плюс те, що тут дуже товсте і якісне хром покриття. Вони вже перевірені часом, вони вже досить давно продаються у нас, але ось по відео тільки почали знімати, щоб додати на сайт. Тут це от на Hyundai i тридцять автомобіль, бачите, тут є гравіровочки на них. Але для кожного автомобіля бувають різні написи. Ну, вони такі от об'ємні. Ну, там не обов'язково буде писати саме марку вашого авто, буває виробник просто е, логотип. Це в залежності від моделі автомобілів. Але саме головне — це їхня якість. Ось тут реально дуже плотний хром на них, і з часом вони досить гарно витримують всі погодні умови, мийки там і все інше. Ось такі от продукція. Ви можете зайти, подивитися, чи є на ваш автомобіль вони. Рекомендуємо. Такі є аналоги, їх продають, вони набагато гіршої якості, де хром дуже швидко облазить. Тут такого не спостерігається. Тобто продаємо вже багато років, ще поки ніхто не жалувався. Заходьте, купуйте продукцію. Дивіться, чи є на ваш автомобіль. Ось це для вас відео, щоб ви бачили в реальності, які вони. Формою приблизно всі однакові, плюс-мінус, але для кожного автомобіля там, звичайно, вони трошки інші.